В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Національна соціальна сервісна служба України повідомила, що станом на кінець липня цього року в українців за кордоном вилучили чотириста тридцять дітей. За даними служби, з них шістдесят п'ять уже вдалося повернути. Інформацію про такі випадки служба отримає як від дипломатичних українських установ, так і від самих родичів. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Юлія Нікандрова, начальник служби у справах дітей Одеської міської ради. Юлю, вітаємо, дякую, що ви з нами.
Вітаю, вітаю, Ольга.
Серед країн, де дітей вилучають найчастіше, це Німеччина – сто двадцять дві дитини, Польща – тридцять дев'ять дітей, Норвегія, Іспанія – по двадцять дітей. Юлю, ви були разом з українськими дітьми без батьківської опіки в Польщі, вимушеній міграції. Яка ситуація там?
Що я хочу сказати, в нас за весь час, скільки ми були в Польщі і наразі діти а, знаходяться там, які були евакуйовані з дитячих закладів Одеської області, в тому числі міста Одеси, жодної дитини з початку нашої евакуації не було вилучено соціальними службами а, відповідної країни. І а, наскільки мені зрозуміло з тієї новини а, стосовно а, кількості вилучень за кордоном, з, за статистикою Нацсоцсервісної служби, то мова йде, мені здається, про загальну чисельність дітей. Тому що я там не пам'ятаю, чи тільки у законних представників в особі батьків були діти вилучені, чи серед цієї статистики є діти е, також е, державні, скажімо так, тобто із закладів евакуйованих. Я знаю випадки вилучення дітей а, по, а, е, серед європейських країн е, з, із закладів. Тобто, напевно, Нацсоцсервісна служба включила у цей перелік дітей, е, вилучених із, е, серед евакуйованих. Але нас така ситуація е, не, слава Богу, минула. Тобто в нас не було прецедентів. І не було, тому що а, всі законні представники, які виконували цю функцію, робили з того моменту по сьогоднішній день а, все а, згідно чинного українського законодавства, а також законодавства Польщі. Тобто ми законопослушні законні представники були.
Юлю, чи знаєте ви про випадки за кордоном, що місцеві служби забирали дітей саме в одеситів?
А, так, я знаю такі випадки, а, я знаю випадки, а, до мене звертаються люди у соціальних мережах або звертаються серед тих, хто проживає на території міста Одеси, наприклад, бабусі. От в мене була іс-, е, історія, коли е, до мене особисто звернулася бабуся дитини. Мама з дитиною виїхали жити за кордон. Це е, скандинавська країна, не пам'ятаю, чи Норвегія, чи Швеція, де о, у мами вилучили дитину. А, зі, а, з того, що мені вдалося а, дізнатися, вилучення відбулося тому, що мама залишила дитину на сторонню особу, яка проживала в таборі для переселенців українських. І м, вона на, на тривалий час, як вияснилося, а, залишила дитину, це більше доби. І відповідні працівники цього табору повідомили про те, що мати залишила на сторонню особу дитину, вони повідомили про це соціальну службу цієї, цього селища, де вони проживали. Соціальна служба разом з поліцією забрала цю дитину до дитячого закладу. Мати прийшла, пояснила, чому так сталося, але соціальні служби відповіли, що тепер в законному полі вона має буде доводити, що вона мати, яка виконує батьківські обов'язки належним чином, і вона в судовому порядку буде вже повертати дитину. Я хочу окремо підкреслити, що в європейських країнах ті питання стосовно дітей в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках випадків вирішуються в судової, в судовій площині. Жодним чином не в кабінетах а, відповідних структур, лише в судовому порядку. Тому якщо а, а, там людина приїздить до а, іншої країни з дитиною, в першу чергу треба звернутися за консультацією до відповідних соціальних служб або для мешканців, які довготривалий час проживають на цій території, для того, щоб дізнатися, яке законодавство діє на території там, цієї країни, відповідного регіону, стосовно того, щоб не втратити дитину. Бо те, що є нормою для України, не є нормою для європейських країн.
Юлю, ви от згадували про ситуацію, коли у одеситів вилучали дітей. Про скільки таких випадків ви знаєте особисто?
Небагато. З того ж, з тієї кількості, скільки людей звернулося саме до служби у справах дітей Одеської міської ради, це до десяти випадків, до десяти. Тобто, на моїй пам'яті десь приблизно п'ять за весь час. Але я думаю, що цих випадків в реальності більше. Не всі люди звертають, знають, куди звернутися, і так, щоб це стало відомо центральним органам влади. Бо є алгоритм певний, яким чином це відбувається.
Наскільки... Угу.
Наскільки українські громадяни, які звикли виховувати дітей в певних традиціях, не готові приймати норми законодавства європейських держав?
Дуже важко так а, коментувати ситуацію, <laughs> бо немає такої розгорнутої аналітики стосовно цього. чотириста тридцять відібрань а, дітей – це замало для того, щоб казати, наскільки вони готові, але я хочу вам сказати так. З двадцять другого року по сьогоднішній день, а окремо, про, якщо ми кажемо про двадцять четвертий рік, то я хочу сказати, що наші громадяни вже мали дізнатися за двадцять четвертий рік, яким саме чином відбуваються ті чи інші процеси за кордоном. Тому що, ну, ми вже довготривалий час проживаємо в ситуації, ну, в війні, і е, деякі люди вже е, перший раз виїжджали і верталися до України, і знову поверталися, і знову е, перетинали кордон. Тобто в них є певний досвід. І е, поодинокі випадки, коли людина вперше е, планує поїхати за межі нашої держави. Тому готові, я хочу сказати так, з мого е, досвіду, і це окрема моя персональна думка, наші люди початку війни і двадцять третій рік ще довго не могли а, адаптуватися до законодавства, наприклад, європейських країн. Тобто вони не розуміли, чому вони мають купляти, наприклад, їжу за віком дитині таку, ну, наприклад, там молочні продукти відповідно для дитини відповідного віку, для того, щоб соціальні служби написали там в своїх документах, що дитина забезпечена всім необхідним і, там, наприклад, якісними продуктами харчування. От люди не розуміли, як так. Люди не розуміли, що неможливо зробити так, щоб дитина йшла до школи без ланчу. От вони не розуміли, чому і, і що саме вони мають покласти дитині в ланчбокс для того, щоб зі школи не телефонували в соціальні служби і не казали, що дитина голодна. Тобто наші люди не звикли. Ну і найголовніше, в багатьох європейських країнах заборонено шарпати дитину, не бити, бити це взагалі, шарпати дитину, а також а, а, до неї звертатися на підвищених тонах. У нас теж такого.
Ю... Юлю, наостанок повернусь знову до статистики. чотириста тридцять дітей вилучили, шістдесят п'ять повернули. У який спосіб повертають дітей? Давайте на прикладі Польщі.
Давайте так, якщо, наприклад, ми кажемо про ситуацію, дві ситуації. Якщо ця дитина батьківська дитина, то відповідним чином консульська установа і центральні органи влади, наприклад, це Міністерство соціальної політики, це Офіс уповноваженого з прав людини, це Міністерство юстиції, це Міністерство закордонних справ, це там представництва нашої країни в тій чи іншій місцевості, консульська установа, були залучені до процесу повернення і про таким чином, що це була батьківська дитина, то в першу чергу вони, ну не в першу, ну скажімо так, в першій черзі ці суб'єкти також були залучені хоча б на рівні повідомлення. А більша сама питома ємність дій, вона була з боку батьків. Тобто батьки проходили відповідну процедуру згідно законодавства тієї країни. Це перше. Якщо дитина була державна дитина, тобто за неї піклується держава Україна в особі тих чи інших представників закладу, то це відбувалося за допомогою Офісу уповноваженого, Міністерства соціальної політики, представництва дипломатичної установи, від, відповідно до того, що країна, в якій була вилучена дитина, повідомила представника нашої держави на рівні консульської установи стосовно того, що така дитина була вилучена з метою того, щоб цю дитину повернути Україні. І надалі Україна вже це робила згідно всіх міжнародних актів а, і нашого чинного законодавства. Щоб я не розжовувала всю процедуру, е, стосовно батьківських дітей і державних дітей, е, є певні нюанси бюрократичні, але це відбувається на рівні центральних органів влади.
Юлю, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. ЮЛІЯ НІКАНДРОВА була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.